Так, друзі, всім привіт! Е, Вчора, е, можна сказати, майже з металобрухту викупив ось такий електродвигунчик. Е, Була на ньому ось така навісочка. Це у нас така якась моторна плита була натягу. І ось такий цікавий, цікавий шків. Шків у нас діаметром двісті п'ятдесят міліметрів, але він з якоюсь муфтою. Я трошки не розумію, як воно працює, може якось від швидкості, але ось о прокручується всередині, там, де на двигун чіпляється сама оця, де шпонка стоїть, частина цеплялась на двигун, але вона тут прокручується, і тут такий йде шків, не знаю, якийсь тут профіль. Е, Кому може потрібно такий шків з такою муфтою, пишіть в коментарі, може домовимось, можу продати. Також така плита. Чому я взагалі став перебирати цей двигун? Бо у нього фланець, у цей кріплення, такий самий по центрам, як і на сверлильних верстатах два ем сто дванадцять. Так як я дуже часто перебираю, реставрую такі верстати, тому запасний двигунчик мені, думаю, що знадобиться. Значить, я його перебрав, почистив, розібрав. Там підшипнички у нас тут стоять закритого типу. Я повідкривав ці кришечки, сальники чи пильники, як вони правильно називаються. З керосином трошки повимивав стару змазку та заклав туди нову. Заклав нову. В принципі, двигунчик такий більш-менш комплектний, цікавий. Виходить тут з середини шість дротів. Тобто можна під'єднати як трикутником, так і зірочкою зараз під'єднаний. Зараз на три фази під'єднаний він, але можна буде перепідключити трикутником, щоб працював від двісті двадцять через конденсатор або через частотний перетворювач. Ну і як завжди, шильдика тут він є, але він навіть, навіть не був зафарбований, але тут нічого не видно. Нічого не видно, тому взяв ось таку одну з панелей. У мене є, до речі, на продаж декілька таких панелей. Залишилось після реставрації таких станків, бо я туди е, ставив електронні сучасні панелі з частотним перетворювачем. Тому є в продажу у мене декілька таких панелей. Значить, є у мене одна така дежурна, е, завдяки якій я можу перевірити електродвигуни. Значить, під'єднав я електродвигун. Зараз спробуємо за допомогою тахометру заміряти оберти, а потім по таблиці Спробую вирахувати ось ці е, потужність цього двигуна. Бо на два ем сто дванадцять рідні двигуни йдуть на п'ятсот п'ятдесят ват, ставились в деякі верстати і сімсот п'ятдесят ват, і один кіловат, там щось таке. Але стандартний, більш-менш, котрий постійно зустрічається, це п'ятдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят ват, ну, тобто нуль п'ятдесят п'ять кіловат. Але на цих двигунах, виходить, шків, ті самі вали у нас вісімнадцять міліметрів на всіх. Я там ще на одному станку заміряв. А тут у нас вал іде двадцять два міліметри, а виходить з самого корпусу взагалі двадцять п'ять. І з іншого боку під крильчатку також двадцять п'ять міліметрів діаметр валу. Тому зараз замірюємо наші оберти і потім за допомогою таблиць в інтернеті спробуємо порахувати, скільки ж тут, яка потужність. Значить, зараз включаємо наш двигунчик, беремо тестер, так, наводимо. У нас виходить півтори, півтори тисячі обертів. Півтори тисячі обертів. Ну, це вже коли ми знаємо е, діаметр валу, е, та саме, міжцентрові лапи, лапи або фланця, то можна е, в таблицях подивитися потужність. Потужність, ну, я думаю, не менше, ніж п'ятсот п'ятдесят ват. Думаю, що тут, якщо вал товщий, то, мабуть, десь або сімсот п'ятдесят, або кіловат повинно бути. Так що, друзі, якось отак. Отакі будні у нас зустрічаються. Помимо основної роботи, займаємося, займаємося сверлилочками. Сверлилочками ось сьогодні півдня, півдня займався цим двигуном. Так що, нагадаю, ще є у мене на продаж дуже багато запчастин до ен ес дванадцять, ен ес дванадцять а. Є колони, є колони з рейкою, є колони без рейки, є окрема рейка в продажу, є пару столов. Трошки тут один стол трошки невеличкі засверли є, там стол е, без засверлів. Я там е, брав, завар-, заварював напівавтоматом нержавіючою проволокою.
Є бабки, є під сорок п'яту піноль, є під п'ятдесяту піноль, одна, друга. Є ось під п'ятдесяту піноль ще без розрізу. Можна буде розрізати, просверлити, нарізати різьбу, щоб можна було прибрати люфт. Тут я не знаю, яка вироботка. Є е, пінолі зі шпінделями в зборі. Ну, в общем, трохи запчастин є. На два ем сто дванадцять поки запчастин майже нема, тільки електричні частини є. Ну, є, правда, шпінделя. В зборі також до два ем сто дванадцять є вал-шестерні, до два ем сто дванадцять є нові, є БУ, бо вони там підходять і шп-, і пінолі, і шестерні деякі підходять з ен ес дванадцять а до два ем сто дванадцять. Тому, кому, якщо потрібні якісь запчастини, звертайтесь, будемо домовлятися. Ну, як завжди, буду дуже вдячний за лайки, коментарі. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Дякую всім за увагу, всім пока.